Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. Нелегальна міграція виходить на передній план напередодні виборів у США. Китай заявив, що співпрацюватиме з Вашингтоном у розв'язанні цієї проблеми. Але чи виконає він свою обіцянку? Нерухомість та експорт десятиліттями рухали економіку Китаю вперед, але тепер обидва сектори занурюються у кризу.
And don't rely on some miracle that would retain an export-led model in this large economy as a viable, uh, viable vehicle.
І не варто сподіватися на якесь диво, яке допоможе зберегти життєздатність експортоорієнтованої моделі цієї великої економіки. США вводять новий пакет санкцій щодо китайських фірм за виробництво зброї для Росії, яка використовує її у війні проти України. Це перші такі санкції, запроваджені за пряме постачання зброї Москві. Північно-корейські війська перебувають у Росії, готуючись до бойових завдань, про це повідомила розвідка Південної Кореї. Очікується, що вони братимуть участь у війні проти України. Напередодні президентських виборів у США імміграція – гаряче питання серед виборців. Недавно Китай заявив, що посилить заходи боротьби з контрабандою та іншими серйозними злочинами у таких країнах, як США. Водночас дедалі більше китайців намагається перетнути американський південний кордон.
Beijing said it's targeting smugglers and cross-border criminal groups at home and abroad, but it didn't give a specific time period or clarify whether the smuggling involved goods, people, or both.
Пекін заявив, що боротиметься з контрабандистами та транскордонними злочинними угрупованнями як у своїй країні, так і за кордоном, але не уточнив, коли це станеться і про що конкретно йдеться – контрабанду товарів, людей чи того й іншого.
The economic aftershocks of China's COVID nineteen lockdowns led to a sharp increase in Chinese nationals trying to enter the U S through the southern border.
Економічний спад, який настав після суворого карантину під час епідемії коронавірусу, призвів до різкого збільшення кількості китайців, які намагаються потрапити до США через південний кордон.
In the first eight months of this year, about ninety Chinese nationals per day were apprehended at the southern border.
За перші вісім місяців цього року там затримували приблизно по дев'яносто громадян Китаю за день.
That's fifteen times more than in twenty nineteen before the pandemic.
Це у п'ятнадцять разів більше, ніж у дві тисячі дев'ятнадцятому році до пандемії.
Now, two things stand out. One, many middle-class Chinese leave everything behind to take the risk of illegally crossing into the U S.
Водночас увагу привертають два моменти. По-перше, кордон перетинають китайці із середнього класу, ризикуючи задля цього всім.
And many young single males can be seen among the Chinese border crossers targeting national security concerns in the U S.
По-друге, серед них багато молодих одиноких чоловіків, яких потенційно вважають загрозою національній безпеці США.
The U S is now deporting illegal Chinese immigrants back to China using charter flights.
США почали депортувати нелегальних мігрантів до Китаю, використовуючи чартерні рейси.
A second flight took place earlier this week.
Недавно відправився другий рейс. Міністерство внутрішньої безпеки США не повідомило, скільки людей було на борту літака.
The U S Department of Homeland Security did not disclose how many people were aboard the flight.
Дедалі більше китайців намагається залишити країну через важку економічну ситуацію в Китаї. І, схоже, тенденція лише набирає обертів. Сектор нерухомості – одна з основних галузей економіки країни. Пекін заявив, що активніше підтримуватиме забудовників та покупців житла, а також планує відновити постраждалий сектор. Для цього він ввів стимулювальні заходи. Які та як на них реагує ринок, дізнаємося.
At a news conference Thursday in Beijing, Housing Minister Ni Hong set out a raft of new measures.
Міністр житлового будівництва Ні Хун виклав цілу низку нових заходів під час прес-конференції в Пекіні.
He says the government will expand a so-called white list to five hundred sixty-two billion dollars by year-end.
Він заявив, що влада розширить так званий білий список до п'ятисот шістдесяти двох мільярдів доларів до кінця року.
That's the list of housing projects that can get financing to ensure they can be finished and delivered to buyers.
Це список об'єктів, які можуть одержати фінансування для завершення будівництва та передання житла покупцям.
There are no official estimates on the number of homes unsold but unfinished in the country.
Офіційних даних щодо кількості проданих, але недобудованих будинків немає. Однак у звіті японського банку Номура ця цифра сягає двадцяти мільйонів.
However, one report by Japanese bank Nomura put the number at twenty million, with a million urban villages included in the plans.
Влада також обіцяє прискорити впровадження програми зі створення мільйона міських сіл.
Ni said people being resettled as part of the projects would help to fill up the existing stock of empty homes.
За словами Ні, в будинки, що пустують, заселять людей, які підпадають під цю програму. Сектор нерухомості занурився в кризу дві тисячі двадцять першого року.
It was just the latest in a series of steps to support the sector, which has been in crisis since twenty twenty-one and has seen big developers struggle with their debts and sparked a long-standing spiral in home prices.
Великі забудовники накопичили величезні борги, що спровокувало тривале падіння цін на житло. Утім, недавні спроби влади вжити заходів не переконали ринки. Китайський індекс нерухомості впав майже на вісім відсотків.
However, markets were unimpressed by Thursday's news, with China's real estate index tumbling nearly eight percent.
Трейдери заявили, що цих заходів недостатньо, щоб додати їм оптимізму.
Traders said the moves weren't dramatic enough to lift the mood.
Поряд з нерухомістю експорт – ще один важливий рушійний елемент, який десятиліттями штовхав економіку Китаю вперед. Тепер голова Міжнародного валютного фонду вважає, що Китай більше не може покладатися на експорт.
And don't rely on some miracle that would retain an export-led model in this large economy as a viable, viable vehicle.
І не варто сподіватися на якесь диво, яке допоможе зберегти життєздатність експортоорієнтованої моделі цієї великої економіки. Я вважаю, що Китай перебуває на роздоріжжі. Якщо він і далі дотримуватиметься своєї нинішньої моделі, яка полягає в експортоорієнтованому зростанні, на нього чекають проблеми.
I mean, I think that China is at a fork on the road. The Chinese economy has grown to a point when China's export is no more a minor factor in global trade.
Чому? Бо китайська економіка зросла настільки, що китайський експорт перестав бути незначним чинником у світовій торгівлі.
Not
Георгієва заявила, що економіка Китаю зможе зростати, якщо влада проведе структурні реформи.
Georgieva said that China can grow if it undertakes structural reforms. She made the comment on the eve of a I M F and World Bank annual meeting.
Вона зробила цей коментар напередодні щорічної зустрічі Ем Ве Еф та Світового банку.
Global finance leaders will gather in Washington next week with a huge question.
Лідери світових фінансових організацій зберуться в Вашингтоні в той час, коли всіх хвилює головне питання – хто стане новим президентом США?
Who will be the future U S president? Trump has promised massive tariff increases on Chinese goods and other imports.
Трамп пообіцяв масштабне підвищення мит на китайські товари.
Harris is believed to align with President Joe Biden's track on China policy, which means she is likely to maintain tariffs on Chinese goods, but may not raise them as significantly as Trump would.
Гарріс, як припускають, щодо Китаю триматиме лінію Байдена. Вона, найімовірніше, збереже мита на китайські товари, але, можливо, не підвищуватиме їх так, як обіцяє Трамп. Міністр фінансів США Джанет Єлен виступила проти високих мит на китайські товари, заявивши, що це призведе до зростання цін для американських сімей.
Trade and investment with China can bring significant gains to American firms and workers and must be maintained.
Торгівля та інвестиції в Китай можуть принести значні вигоди американським компаніям та робітникам, і їх необхідно підтримувати. Але ми також повинні мати здорові економічні відносини, що ґрунтуються на рівних умовах.
But we must also have healthy economic relationships based on a level
Field.
Позиція Єлен відрізняється від думки Трампа, який запропонував запровадити шістдесятивідсоткові мита на весь китайський імпорт.
Yellen's approach formed a contrast with former President Trump, who has proposed a sixty percent tariff on Chinese imports.
У середу колишній президент заявив, що мита допоможуть зростанню виробництва у США.
The former president on Wednesday said tariffs would fuel U S manufacturing growth. President Biden fuel U S manufacturing growth.
Помічники президента Байдена розділилися в думках щодо мит на продукцію з Китаю.
President Biden's aides were divided on the China tariffs.
Єлен виступила проти, а торгівельний представник США Кетрін Тай заявила, що мита – серйозний важіль тиску.
Yellen was against it, but U S Trade Representative Katherine Tai said tariffs are a significant piece of leverage.
Раніше Байден залишив мита Трампа без змін.
Biden kept Trump's tariffs in place.
США ввели нові санкції щодо китайських компаній, цього разу за виробництво зброї для Росії, яка використовується у війні проти України. Це не перші такі санкції, але вперше Вашингтон запровадив їх за безпосередню участь у постачанні зброї до Москви. У своїй заяві представник Держдепартаменту пояснив.
This was the first time we actually saw a Chinese company manufacturing a weapon itself that then was used on the battlefield by Russia, was sent to Russia and then used on the battlefield.
Це перший підтверджений випадок, коли китайські компанії виробляють зброю, яка вирушає до Росії і потім використовується на полі бою. Саме тому ми запровадили ці санкції. І саме тому ми й далі працюємо з нашими союзниками та партнерами по всьому світу, щоб дати зрозуміти Китаю, що така практика є неприйнятною і він має її припинити.
And that's why we imposed the sanctions that we did today. And that is why we continue to um, work with our allies and partners around the world to make clear to China that this practice is unacceptable and they need to take steps to counter it.
The department said Chinese companies had collaborated with Russian defense firms in the production of drones.
Держдепартамент заявив, що китайські компанії співпрацювали з російськими оборонними фірмами у виробництві безпілотників.
It said the drones were designed, developed, and made in China before being sent to Russia for use on the battlefield.
За словами відомства, безпілотники проєктували, розробляли та виготовляли в Китаї, а потім відправляли до Росії.
The U S has previously accused China of providing material support to Russia's war against Ukraine.
США раніше звинувачували Китай у наданні матеріальної підтримки Росії у війні проти України.
Senior Biden administration officials say the latest round of sanctions seeks to target the direct activity between Beijing and Moscow.
За словами високопосадовців адміністрації Байдена, останній пакет санкцій запровадили за пряму взаємодію між Пекіном та Москвою. Митниця США намагається зупинити потік китайських Б П Л А на американський ринок. Відповідну заяву зробив китайський виробник дронів D J I. Згідно з документами, Вашингтон розслідує питання про використання примусової праці під час виробництва дронів D J I. Компанія ці звинувачення відкидає. Також американські законодавці неодноразово заявляли, що дрони D J I можуть збирати інформацію та шпигувати для Пекіна. Минулого місяця Палата представників США затвердила заборону на ввезення нових безпілотників компанії. Законопроєкт очікує на голосування в Сенаті. Північнокорейські війська перебувають у Росії і готуються до виконання бойових завдань. Про це заявило розвідувальне агентство Південної Кореї. За його даними, К Н Д Р направила до Росії півтори тисячі бійців спецпідрозділів. Південна Корея заявляє, що ці військовики, наймовірніше, візьмуть участь у бойових операціях в Україні.
South Korea says the troops will likely be deployed for combat in the war in Ukraine. The agency said it has been working with Ukrainian intelligence.
Агентство повідомило, що співпрацює з українською розвідкою та використала систему розпізнавання облич, щоб ідентифікувати північно-корейських солдат на Донеччині.
They used facial recognition to identify North Korean officers in Ukraine's Donetsk region. The agency said North Korea has sent over thirteen thousand containers of artillery rounds, ballistic missiles, and anti-tank rockets to Russia since August last year.
За даними агентства, із серпня минулого року Північна Корея відправила до Росії понад тринадцять тисяч контейнерів з артилерійськими снарядами, балістичними ракетами та протитанковими мінами.
Missiles and anti-tank rockets to Russia since August last year. This is based on weapon ran
що підтвердили в гарячих точках на українській території. Від Huawei до TikTok США та Є С звинувачують Китай у тому, що він стежить за світом. У той час, як у деяких країнах обмежують використання чи навіть забороняють китайські гаджети та застосунки, в Україні вони, як раніше, не втрачають популярності. Відомо, що через електронні пристрої Made in China особиста інформація може надходити до Пекіна, а враховуючи його тісні зв'язки з Росією і до Москви. Отже, чому Україна досі відкрита до цього китайського шпигунства і чи варто непокоїтися українцям? Щоб обговорити це, ми запросили Артура Харитонова, лідера громадської організації «Ліберально-демократична ліга України». Пане Артуре, отже, дякую, що приєдналися до нас. У січні США можуть заборонити TikTok. Там вважають, що ця соцмережа шпигує за американцями і загрожує національній безпеці. TikTok навіть заборонили встановлювати на телефонах посадовцям в багатьох країнах світу. В Україні ж цей застосунок набирає популярності. Тож, на вашу думку, чи несе ця програма загрозу українцям і яку саме?
Угу. Беззаперечно, TikTok є великою загрозою для України, і варто розуміти множинність ризиків, які, власне, становить цей додаток. Ми знаємо, що є чимало інформації про те, що дані в TikTok не захищені, це є предметом численних розслідувань в демократичних державах, і в багатьох з них почали забороняти використання TikTok для посадовців, для обраних політиків, що має сенс, позаяк дійсно є ризики того, що ці відомості можуть бути передані Комуністичній партії Китаю, використані проти цієї цілі просто національної безпеки. Але інше питання тут полягає в тому, що загалом TikTok є дуже шкідливим а, носієм інформації, позаяк Комуністична партія Китаю просуває через неї а, різні наративи, наративи, відомі випадки, коли а, дітям, наприклад, що користуються TikTokом, показують китайську пропаганду, там Сі Цзіньпіна, танки, і це, звісно, несе загрозу. Ну і очевидно, що в контексті російської продовженої війни в Україні а, чимало різних способів існує поширення а, дезінформації про, про Україну на користь Росії, на користь Китаю, і це все, звісно, використовується в цілях підриву демократії. Тому я б сказав би, що загроза є дуже велика для всіх, і тут треба знайти правильне рішення. Я думаю, що тут якраз пропозиція Сполучених Штатів про те, щоб купити TikTok і повністю перевести його на демократичні рейки, був би найкращим варіантом.
А як щодо Huawei та зет те і? Єврокомісія е, зарахувала цих виробників телекомунікаційного обладнання теж до загроз безпеки. І США заборонили продаж їхнього обладнання. В Україні, знову ж таки, ситуація зовсім інша. Ми всюди бачимо рекламу Huawei. Чи є ризик того, що конфіденційна інформація українців може передаватися до Китаю і далі до Росії?
Угу. Ну, відповідні розслідування були проведені журналістами, там і командою Радіо Свобода і багатьма іншими. І дійсно є ризики того, що відомості можуть передаватися та з китайських певних гаджетів, систем до ка ен ер, і це може бути використано ворогом, російським ворогом. А водночас ми бачимо, що з'являється політична воля на заміщення цієї техніки, вже не хизуються меморандумом про співробітництво спеціальні органи з Huawei. Я дуже сподіваюся, що незабаром побачимо виключення Huawei з систем тієї самої Дії, тому що, очевидно, ті компанії китайські, які заборонені до левовою долею держав-учасниць Європейського Союзу, НАТО, ну, вони мають бути заборонені в Україні. Принаймні їх не має використовувати уряд для забезпечення цілей, власне, національної безпеки. І, ну, і так само телекомунікаційні компанії, для них це дуже серйозне питання, тому що вони використовують, ми знаємо, величезну кількість а, техніки саме Huawei, зет те і для забезпечення мобільного зв'язку в Україні. А, були повідомлення в двадцять другому, двадцять третьому роках, що а, наші компанії планують перегляд а, цього підходу, заміщ-, заміщати їх на власне, продемократичні аналоги, але це потребує великих коштів. Ну і наскільки мені відомо, воля з боку наших однодумців демократичних для допомоги Україні в цьому сенсі, вона наявна. Тому я сподіваюся просто, що цей процес буде йти, ну і це не можна відкладати на потім, і думаючи, що це не шкодить. Ну, беззаперечно, це шкодить, хай там як, але Україна має бути стійкою до будь-якого тиску з боку Китаю, ну і телекомунікації, цього роду безпека, ну, вона є дуже-дуже важливою.